Radio SKOVORODA цього року відзначає десять років, але був момент, коли проєкт міг припинити роботу. Запитаємо про це співзасновника Артема Галицького.
Привіт.
Привіт! Та, ну, в принципі, моє питання якраз і полягає в тому, чи за десять років роботи дійсно був момент, коли ви думали, що це все, що радіо закривається, що ви припиняєте свою роботу?
Не секрет, що робити таке незалежне медіа в Україні – це непросто, це, по суті, там кожен день це якийсь виклик, і треба постійно бути в тонусі і розуміти, там, що ми робимо, для чого ми робимо, і, ну, на останнє місце там кошти і бюджет тут мають. Та? І якщо говорити там, згадуючи всі десять років, то я думаю, що точно один момент можна згадати. Можливо, їх було більше, мені так здається, та? Бо, по суті, там питання бути чи не бути, воно таке, якби, яке часом з'являється. Та? От. Але я думаю, що так, щоб не вдаватися в супер, супер ностальгію, не згадувати прям всіх подробиць, то я так якби відповім з користю, напевно, для тебе, для глядачів, в чому була суть і в чому була небезпека. Дуже важливий є момент очікувань і бажань від того, чим ви займаєтеся. От. І якщо ви там щось робите, незалежно, там, чи це буде радіо, чи подкасти, чи чати булочки, треба розуміти, чого ви хочете, і наскільки ви готові вкладатися в це, і наскільки ви маєте бачення цього, що ви хочете зробити. Да? І, по суті, якщо ви робите булочки просто щоб робити булочки, це дуже слабко. Я думаю, що момент е, такої, скажімо, там, зневіри і бажання перестати робити булочки, він е, дуже скоро приходить. Та? А коли ви маєте якусь трохи дальшу візію, якусь трохи дальшу перспективу бачите, і що ще дуже важливо, відчуваєте впевненість в тому, що ви робите щось, що вам подобається, що ви хочете робити, ви відчуваєте підтримку людей, які поруч з вами, і ви бачите десь кінцеву точку для чого. Та? В нашому випадку це наша аудиторія, це наші слухачі, це, якби, якщо так скромно, то це аудиторія слухачі і слухачки, якщо глобально, то це загалом країна, та, і кожен, хто там живе в країні або вимушено зараз поза межами України, хто споживає українськомовний контент. Та? Тобто ми е, хочемо робити зміни, хочемо якісь відкривати нові сенси, нові бачення, е, от, і ми для того то все робимо. Я відповів на запитання?
Відповіли.
Чи підсумувати?
Не потрібно.
Просто треба розуміти, коротше, хто що робить і для чого.
Мгм.
Якщо є таке розуміння, та. І більше того, насправді, е, ясна річ, що якщо, і це, до речі, в одному з наших подкастів я почув, здається, це лідерський був подкаст, всіх заохочу його послухати, е, і, і така штука є, як це от невпевненість, та, і якась, можливо, трохи вигорання, якась трохи токсичність, та, в стосунках. Вона трапляється, вона буває. І я, власне, почув в подкасті, що ця історія заразна.
От, я веду до того, що якщо там раптом в командах з'являється якась людина, яка, можливо, перевтомилася або перегоріла, і вона не вірить в те, що вона робить, не має бачення, та просто, можливо, час взяти відпустку або взагалі, не знаю, піти на пенсію. І тоді, ну, команда починає жити по-новому і будувати якісь нові свої плани, їх реалізовувати.
От ви згадали таку річ, що почули в подкасті. А чи є якийсь такий подкаст, який змінив особисто ваш світогляд після прослуховування?
Я впевнений і переконаний, що кожен подкаст має таким бути. Якщо подкаст не такий, я не знаю, чи особисто його б дивився або слухав би. Я думаю, що будь-який, ну, контент, подкаст, зокрема, або навіть, не знаю, там подкаст – це така маленька зустріч, типу, да, з якимось гарним співрозмовником, з яким ви не побачитеся, можливо, в купе, але можете побачитися на екранах ютубів. От, і якщо ця зустріч змінює ваше життя, ваше бачення, це чудова зустріч. От, я не знаю, бажаю всім побільше таких зустрічей. І там з нашого досвіду, з нашої практики, бо, по суті, там наш виклик особистий, наше бажання – це робити, власне, те, що а, десь є прикладним на кожен день для нашої аудиторії. Тобто зробити щось абстрактне, що нікому не пригодиться, ми не можемо собі дозволити, тому що це витрачання часу і свого, і аудиторії. А ми хочемо так, щоб людина, знаєте, послухала, побачила, взяла і собі зробила в житті. І це чудове, чудовий результат. І в нас є такі подкасти, які просто в Дірект нас засипають фідбеком і кажуть, що я пробував або пробувала, мені виходить, це дуже крутий досвід, дякую, що ви розповіли. От, власне, такі речі, не знаю, ми інших і не робимо, якось так.
А хейтом засипають?
Коли був останній хейт? Зараз я згадаю, через що. А, та давно не було. Навіть не згадаю, через... Ну, не, не було, не пам'ятаю.
Ну, значить, ну я не знаю, є така якась теорія, що от має все одно продукт, який в медіа, він має викликати навіть деякий хейт.
Mm, ну, тут така штука. Просто я хочу...
Для того, щоб більше якось розповсюджувався.
Ну, ти залежно, якби хто, хто що переслідує, яку мету, напевно, яким засобом хоче досягати. Але, знову ж таки, якщо взяти той контент, який в нас є, а він переважно на соціальну відповідальну тематику, ну, який може бути хейт, не знаю, до подкасту про усиновлення? Ну, мабуть, мені складно уявити собі таку хвилю хейту. Або до подкасту про безбар'єрність. Хоча, знову ж таки, тема резонансна, от, але нема хейту. Люди слухають щось, розуміють для себе нове, щось поки що не розуміють, але, ну, не задають питання, для чого це.
А чи є такі теми табу, про які ви точно ніколи не знімете подкаст?
Ой, слухайте, ви готувалися до розмови, прям такі питання підготували, що я не знаю, як навіть відповідати на ці запитання. Теми табу. Я думаю, що якщо говорити про парасольку корисного контенту, який є прикладним в житті, і ми таке робимо, відповідно, те, що не таке, напевно, ми того робити не будемо.
От якось так, так. Так що буквально тема табу, ну от яка тема табу?
Ну, тобто, а...
Давай собі уявимо. Не знаю, мені зараз, можливо, складно собі уявити, що ми робимо якийсь подкаст на тему таку, де багато алкоголю. Трошки алкоголю може бути, напевно, багато, мені складно уявити зараз. Та, так, щоб ми там сіли на барі і напилися з кимось, і потім це показали людям. Я знаю, що такі просто проекти є, такі подкасти є. Мабуть, це не, не про нас. От якось так.
Добре, переведу трохи так тему з цих табуйованих і підготувала таке цікаве питання. От, наприклад, якщо б у вас була можливість зняти подкаст в будь-яку історичну епоху, коли би це було і з якими героями? І ну, про що би був цей подкаст?
Дуже цікаве питання, дякую. Я максимально відповім, мабуть, по-перше, чесно, а по-друге, можливо, і передбачувано. Ми б знімали це. Я думаю, що десь на Харківщині, десь двісті п'ятдесят років тому, і поговорили б з Сковородою.
Угу.
І я навіть можу собі уявити, хто з ведучих вів би цю розмову.
Цікаво.
От, і це була б така розмова от тої епохи з тим Сковородою. Я думаю, що ми багато б для себе з'ясували б нового і відкрили, і закрили б якісь там питання.
І що би ви перше запитали в Сковороди?
Я думаю, що ми почали б з бліцу і почали б йому розповідати про ці наші такі уявлення про нього, що зараз часто про нього говорять. Типу, да, от із серії, там, наскільки е- він мандрівний, наскільки він багато насправді ходив. А, чи е- історія там є про, а, там, про пармезан, про інші сири якісь, та? Тобто про це теж можна було поговорити, про веганство і так далі, як він до цього прийшов, чи справді прийшов, та? Бо зараз от з кожним роком, з кожним новим дослідженням а, є якісь такі нові факти, які часом вже і один другого заперечують, тому треба перше джерело, треба говорити з нашим батьком, от, з Сковородою особисто.
А чому саме Сковорода? Чому така назва? Ви вже про це згадували колись? Це ви пов'язуєте з тим, що мандрівне радіо і Сковорода мандрівний філософ?
Та це дуже гарна логіка, це дуже гарний початок. Плюс, якщо що згадувати, чому? Тому що коли десять років тому Сковорода продумувалася, то ну, незалежність – це теж про Сковороду, а, українськомовність і українськість – це теж про Сковороду, просвітництво, якісь нові знання – це теж про Сковороду, спілкування, відкритість – це теж про Сковороду. Ну, якось так. Тобто багато його характеристик є такими, які нам теж близькі, і які навіть з іншою назвою в нас були б, а під такою назвою і з таким покровителем, то прям мусимо їх триматися.
Ну так, але і моя логіка про це теж якось так під-, підходить.
Точно, логіка була суперлогічна, та воно підійшло.
Добре, тоді останнє питання, мабуть. Дивіться, якщо би десять років тому, коли тільки от це все починалося, коли ви тільки започаткували радіо, що би ви собі сказали? Що би ви змінили? Можливо.
Е, бачиш, ми з тобою говоримо, і протягом розмови ми досі не розуміємо, на ти чи на ви ми говоримо з тобою. <laughs> Ми з тобою <laughs> вже знайомі два місяці, ти у нас на практиці вже давно, і начебто ми переходили на ти. От, але я відповім тобі, та і відповім аудиторії, тим, хто це, можливо, побачить, слухачам, слухачкам, взагалі людям, які щось створюють або хочуть створити. Бо, ну, все-таки ми свого часу щось створили, ми продовжуємо це розвивати, і це, власне, момент створіння, щоб це не було. Ми про булочки сьогодні говорили, і про радіо, і про медіа, і про подкасти. Я думаю, що те, що треба було розуміти тоді, і, в принципі, я це розумів, просто може бути так, що я єдиний в команді в тогочасні це розумів, що є момент ем, ідеї, є момент якоїсь її унікальності, і є момент ем, тої штуки, що коли ідея унікальна, чим вона унікальніша, тим легше її монетизувати. І чим скорше це почати робити, тим взагалі всім краще. Та? Тобто, якби не починати це робити через п'ять років після старту з вашою унікальною ідеєю, а з першого дня думати про те, кому це треба, хто це готовий купити, і монетизовувати. І кажу, чим унікальніша ідея, бо свого часу те, що ми почали робити в епоху ще без три джі, тоді Edge був покриття, не знаю, олди пам'ятають, та? Ми почали робити мандрівне радіо в інтернеті, яке може говорити з будь-якої точки. І, ну, так якби, якщо серйозно і по-чесному, то ми про монетизацію цієї історії, хоча вона, в принципі, на поверхні в багатьох вимірах, та, є, ми перші чотири роки взагалі якось так дуже кволо думали. От, хоча без продажів, без монетизації, без покупця, ну, продовжувати творити проекти суперскладно, і тому часто є такі проекти, які, не зрозумівши, як монетизовуватися, просто не можуть далі продовжувати, і це велика дуже втрата. Я дуже завжди сумую, коли закриваються медіа, бо це, ну, якби, це спільнота, от, і це якісь такі, ну, такі, такі прикрі знаки.